Так, заїхала така машина на розборку. Шевроле авео 2008 року. В рідній краски. Один власник. Кришка багажника ціла повністю. Бампер тут трошки под ремонтик, мабуть, буде бампер. Що тут по салону? По салону, як завжди, бардак, треба робити салончик буде. Так. Саме головне, подкапоточка тут. Подкапоточка тут в ідеалі. Масло цього, бо вона перевернута, то масло тут мінімум. Бо автівка перевернута. Получається, вона 1.6 із газом. Отакі здорові бошовські мозги вже тут йдуть. Радіатори цілі. Така решетка крутезна стоїть тут. А. Бампер передній туди цілий. Бампер передній цілий повністю. Повністю бампер цілий. Бампер цілий. Диски один. Та диски погані тут, бо машина перевернута, диски тут погані. Так, безпека ціла на рулі. Доска прибору вже з екранчиком іде, бачите? Здорова з екранчиком. Це людина сама вже робила. 1.6 шанхайка. Пробіг тут 100, 170 тисяч на цій машинці пробіг. Так. Кришка багажника ціла повністю, повністю ціла. Резина така непогана. А який тут год? 100. Який год резини? 21 рік резина. На 14 резина. Кому надо резинка на 14. Кому надо запчастини, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Розбираємо таку машинку, як Шевроле авео. Підійшла вже до неї черга, бо повний двір машин, нема вже куди пройти. Вже все ворота, вже машина вперлася в ворота. Будемо розбирати. Завели останній раз цього коника. Работає нормально, питань немає. Вона диміла трохи, бо була перевернута. Відео в мене є. Зараз вона не димить. Дима немає. Работав як часики машинка.
Вопросу нема. Трохи громковато подсасує, бо немає, фільтра немає. Ось так. Шевроле авео 1.6 на механіки. Розбирає, знімає тут гайки такі специфічні по шестигранничок.
По десятка, М10, бля.
М10. Русланич розбирає. Ну, тут диски тормозні нові, ти що? Кому диски треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Номер телефона Шевроле авео 1.6.
АВО, бля.
Номер телефона
Там вони йдуть на багато моделей.
в описі під відео.
Так, есть. Зараз знімаємо що?
І закріплено.
Знімаємо фари.
Фари знімаємо, бампер знімаємо.
Знімаємо фари, ні, знімаємо фари, колеса. Потому
Подкрильники.
що не вийде зняти.
Ну да.
Знімаємо колеса, піддомкрачимо її, навісу, щоб вона машинка була.
Не, чого навішу? Ти не...
Навісу, щоб була. Тому що, ну, колеса треба зняти, потім подкрильники треба зняти.
Ні, то... Правильно, ну Русланович, ну по старій темі, Русланович, береш по ці, подножки ці береш.
Потім підставочки ставимо.
Підставки давай. Так.
Так, добрий день, підписники. Так, ми з Ібрагімом, з Вадимом Вікторовичем починаємо розбирати нову машину. Так, що тут у нас цікавого? Цікавого нема ніхуя, якщо чесно. <laughs>
Що цікаво? Цікавий мотор, що таке?
Цікаво що? Тут цікавий мотор і цікава коробка.
Мотор подивіться.
Все, більше тут нічого цікавого немає.
Що, по полуосі чого цікаво?
Вона заводиться, їде, кстати. <laughs> На дисках.
Та є відео є. Є відео.
<laughs> А так нічого цікавого.
Русланич каже, що і до вечора розбере.
По кузову нема нічого. Оце.
Чого, дві...
Кусок металолому, одним словом.
Русланич, дивися, є передній телевізор, який відрізається плюс-мінус.
Який телевізор? Це все мусор, блядь.
Що, ну радіатори цілі, дифузори цілі.
Це ж не така машина, що вона там прям так треба, блядь.
Зараз запчасті дорогі на неї. Ось дивися, ось двері несить повністю нормальні двері, якісь по пару, по 1000 гривень продамо ці двері.
Ага. Розбираємо ми як, таким образом, як ось. Де, блядь?
От, от тако, от тако, от так.
Сука, блядь. Уебать, блядь.
Дивися, бля.
Ось
О. О.
Отаким крило одрихтували. До болтика добрались.
Все, Руслан. Откручує крило.
Якби все. Тут ще один болт.
Воно відеречко, Русланич.
Ось ще один.
Візьми монтіровочку і того болта, щоб цього. Раз монтіровочку, раз, заверни його.
Отак от.
І все.
Отак от. Отак от.
О.
Отак от.
О, все, Русланич, хорош, молодець, Русланич.
Та не достану.
Достанеш що ні.
О, тепер достану, точно.
Так, то може зразу треба ж бампера зняти, Русланич.
А я його <laughs> зніму разом з крилами, чуєш?
Разом з крилами знімати, так як ти знімав. Як знімав?
Як Ромчик.
Як Ромчик знімав.
Так, тепер оцю дрочь треба, дивись.
Ну вона поки тобі, диви, бо
А мені треба жабон зняти по-любому.
зараз впаде ця твоя.
Тому що під жабоном стоїть ще два болта є, поняв? На крилах.
В любом случае треба жабон знімати.
Ну да, ну жабо тут ціла, да.
А жабончик наче ще цілий.
Не, то давай це наш.
Отак от беремо, отак от.
Куда? Ну бач, все, все, все.
Все, бач.
Насквозь. <laughs> Насквозь, Руслан. На.
Так тримай поки що.
Щоб не впало воно.
Положи на землю.
В холодочок поставимо.
Так.
Не ламай, куди ти?
Так. Отак. Оп.
То треба дворники зняти же ж.
А у нас двух частей. Понял?
Двох частей воно, да. В процесі движеться, розбирається. Познімали вже бампер, зняли. Тут вже все знято, тут коробочка, не, вообще, бля, машина вообще хороша.
Поламав?
Сохранность, я не знаю. Сохранность дуже хороша машини. Була, да, радіатори. Що там, радіатор все чітко тут. Тут все, кондьорчик работав, все як надо. Усилитель. Бампер ціленький, бачок, все повністю, все. Бампер, все чітко.
Не ховай.
Сейчас що, снимаем ходовку, снимаем. Снимаем ходовку.
Через 2 часа тільки тут закриється зразу.
Знімаємо ходовку підрамника, знімаємо двигуна. Радіатор, все йде по очередності йде. Так, все, продовжуємо розбирати такий автомобіль. Знімаємо тосолчик. О, оце тосолчик може бути на долівочку десь комусь треба, да, Тимончик?
Собі ставиш його.
Ну, треба буде його в каністрочку. Людина перед цим зробила тут колодки нові стоять, бліни нові стоять, поміняла. Бліни повністю нові стоять. Стойки нові стоять, Саш поставила. 2-3 тисячі проїхав на машині. Так, оце хороша мисочка така, да, дивіться. Класненька. Там мисочка йде. Все як треба. Так. Двигун тут 1.6, 16 клапана, коробочка все повністю працює. Машина туди-сюди двигалась, там просто балка. Просто балочка така, ну, там погнута балочка, через то вона не цю. Так, що тут у нас по кузовщині? Ціла кришка багажника по кузовщині. Двері под рихтовку. Двері не за цілі. Задня ось тут просто щесано тут виходить. А тут ось, ну, це все воно робиться. Ну, двері будуть зроблені, я двері буду робити. Так, а ну тут пороги не гнилі на неї. О, пороги взагалі є, вони не гнилі нічого. Вони питали пороги. По салончику все ціла, торпеда ціла, безпека ціла. Машина тут, дивися. Ну куди ти кидаєш ці бички, блядь? Ну нема що робити, куди. Ах, бля.
Кида куди попало їх ці бички. Урна є для цього. Усилитель бампера цілий. Ну, передок повністю був чіпкий. Усилитель бампера цілий. Бампер цілий, теж це все ціле. Все ціле. Так. Другий автомобіль у нас в продажі такий, як Geely Emgrand 1.8 на варіаторі. Автомобіль у рідній красці. До цього він не був у ДТП. Автомобіль вже 2014 року. Дуже в хорошому стані. Був один власник. Такий салончик. Варіатор працює добре. Варіатор працює добре. Удар тут задню частину. Продається по запчастинах. 1.8 варіатор. Проданий тут крило і проданий капот. Газова установка тут нова. Новенька газова установочка теж стоїть стаговська. Фари вже тут рестайлінгові йдуть. Кому що треба, теж пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Третій автомобіль у нас в продажі Hyundai Accent 2012 року, 1.4 на механіки. Так, що тут по кузовщині цілі? Криша вже продана. Вже скинули за кришу гроші. Зараз будемо ми зрізати стекло і зрізати будемо кришу. Будемо розбирати зараз ми салон. Таке боковушку треба познімати, бо людина купляє з потолком. А що це таке на потолку? А що це воно там вийшло так? Там вже криша сіла, все як надо. Ну так, фонарі тут задні цілі, кришка багажника ціла. Тут все ціле на криші, а це чогось хлопок. Одійшло, а, просто одійшов він, то воно вирівняється. То воно вирівняється. Криша продана за 500 доларів, продана криша. Це комплектна криша з потолком, з усім. Так, задня права четверть ціла. Получається. Тут я буду продавати задню жопу буду продавати. Оце ми зараз будемо продавати. Кому що треба запчастини, теж пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, четвертий автомобіль такий якийсь. Kia. Я сам забуваюся, яка вона. Kia Venga. Що таке?
Ви закрили?
А, як? Відкрий, Дімон, я забувся. Це Kia Venga. Це Kia Venga. Що тут ціле? Тут цілий бампер задній цілий, бо машина після взривної волни. Диски цілі, ходова ціла. Диски тут на Це диски тут на 16. Резина тут зима. 20, по-моєму, 20 рік. Да, 20-20 рік. Задня балка ціла, машина заводиться, їде. Безпека ціла. Машина 1.6 на автоматі. Тут такий двигун стоїть. Де ж дрон літає? А, ні, то щось, значить дрон думав літає. Так, тут мотор 1.6 на автоматі. Радіатор, все передній телевізор, все тут ціле. Двигун такий стоїть, як на акценті 1.6. На Hyundai акценті стоїть і на Hyundai Elantra стоїть 2006 року. Машина заводиться, їде на повністю на ходу автомобіль. Продається по запчастинам. Це у нас 5 автомобілів. Шостий автомобіль. Це Geely SL 1.8 на механіки. Тоже він у продажі по запчастинам. Цю я не буду відкривати. Бо там вже тут дверей нема, там просто запчасті. Це Hyundai Santa Fe 2014 року, 2.2 дизель. Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, отаке ми маємо. І дуже-дуже багато різних запчастин, других запчастин. Кузовних.
Если ты будешь снимать, то крыша не
Так, все, знімаємо ступицю, вже зняли ступицю. Зараз Руслан два рази молоточком стукне там і все. І воно вже. А, воно вже вийшло там, да, Руслан, чи ні ще? Та й гайки ще не вийшло. Зараз раз, раз молоточком і все. Зараз защитку. А, ти защитку відключиш ти?
Надо.
То пошли, поки кришу зріжемо, Іванчик, б'ємо. Подготовимо. Щоб... Для пупи твоя цілі, да? Для пушки цілі теж.
Що?
Для пушки твоя цілі. Все, пошли туди, що там. Тільки рукавиці надій другі зразу.
Ну так іди роздівай пластик ти.
Ну так, хоч я піду платик, а ти потім прийдеш, що пішов я займаю.
Пластик снимай.
Так, уже Русланич познімав, стойки познімав, радіатори познімав, одрізав це, бо я думав телевізор одрізати по стакану, тут не виходить, бо ось він тут погнутий був. То ми так цього каталізатора, колектора зняв, мотор уже шатається двигун. Осталося по двигуну открутити три болтика тут і там, і все. І двигун уже знятий. Так. Що там виходить? А, кулісу ще треба, Руслан, ще кулісу треба зняти.
Я знаю.
Подрамник зніму, потім мотор.
Ну да, подрамник хай падає, да, падає з рейку собі, а потім моторчик собі раз і все. То мотор, мотор ти через верх будеш знімати, да?
Ну, понятно. А що, через низ, блядь?
Ну да, через верх, так. Яку?
Задню. Не, назад, до кінця назад. Четверту, блядь. Тепер першу. А ну четверту давай. Тепер першу. Тепер назад.
Задня, подожди.
Ще назад. Назад. Все, заебись. Назад. До кінця назад, четверту, понял?
Все. Тут треба буде, у мене клієнт на педалі на все, він переробляв на механіку, треба все йому скласти, щоб лежало.
А ну держи четверту. Та все.
Все вже. Все. Так, подрамник лежить, рульова рейка в ідеальному состоянии. Не текла нічого, не в масті ніде, не масла, ні потьочка, нема ніде нічого. Все сухесеньке, рейка суха, сухісенька. Це з гідроусилителя потекло. І шлангу потекло.
Вже приготовлено.
Так.
Я понял.
Все, зараз. Зараз Руслан знімає мотора і йдемо зрізати кришу вже. А не кришу, заднє стекло зрізати. Бо всі вже зараз, бо він зараз приїде. Давай, наверное, прийдемо кришу зрізаємо, а потім будемо Руслан нічого знімати. Бо, ну, то я вже все, треба стекло зрізати. Диви, головка ще лежить. Бач. Та не треба, там воно под верх буде різатися, вона криша. Ні, я з потолком продаю. Так, все. А ти масло злив, Дімон?
Це ніхто не делает.
Диви, Русланич, а що це таке? Де ж ти, що за відео таке погнуте?
Дверка впала.
А йолки-палки. Трусочок. Зараз ми масло знімемо, коли мотора знімемо. Русланич зніме потім. Тут проводку акуратненько треба, бо проводка дорога тут. Да, оце на мотор, поняв, 100 баксів. І ця проводка 100 баксів. Це іменно ця на 1.6, що іменно 1.6, на 1.5 не стоїть вона. Так, Русланич прикручує, цепочка такого. Та ні, треба було не цим, Руслан, треба було, блядь, краби ж є, поняв? Крабами.
Ну це пізди ті краби, блядь. Тут така хуйня рідкісна. Вони розгибаються.
Так. Ага, треба було відкрутити трубку кондиціонера, чому. Ти будеш тут знімати, да, що? Тут будеш відкручувати, на чому ж? Чи тут?
Нахуя?
Бо якщо тут, то трубку треба відкручувати, якщо тут будеш відкручувати.
Воно откручено.
Трубка?
Головку скинув.
Ось так воно.
Так, а ну. Раз.
Ну, якась хуйня, да?
Ну це непонятно, я не можу понять, що настільки там ти болт. Значить, а ну на 12 поставлю, побачу. А ну. О, да, на 12. То я Да.
12?
Це на 13 ставив, вона на 13 не йшла вона. О, все. Такой. О, все, открутив. Зашибись. Зашибись. Бать, хорошо, як я і длинні удлинители, і короткі удлинители. Бать, ребята, длинный удлинитель есть, и все. Класс и есть. І нормально открутили проводочка того. Хоч він там надо раз у пятилетку, но я все одно його купив. А ти хорошо шмат смал? Сильно быстро сідає, да, Русланович?
Да, ні.
Ні?
Коли ти постійно розряджаєш.
Ну, я не сильно, конечно, там вже мощності більше насітиш би.
Ну, то.
Ото, так, а ну. Ні, я ж подивився, треба, щоб було два акумулятора. Я куплю акумулятор, так. Цього проводка знімаю. І ще ж ось треба цю зняти же бери. А там, по-моєму, на 13. Там, по-моєму, на 13, а ну. На 13 маленьку головку надо. На стартер. Вот так мы работаем с Русланычем. Так. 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 Ах. Ах.
Не бачив.
Нам зразу на металомі. Так, по-моему, на 13, так, а ну. Я не достану. Надо удлинитель брать. Тільки не цей. Та длинный удлинитель, наверное. А. Так. Ай, бляха, дивись.
Не бзди.
Подожди. На, что там такое? Не. Не идет. Так не идет.
А ну дивись, я буду опускати.
Да подожди, тут уже, блядь, проводка же прикручена. Куда ты будешь отпускать?
Да приопущу трошки, щоб удобніше було, щоб ти не розумієш.
А, давай. О, давай, давай все.
Блять. Подожди. О, все. Нет, там надо брать такого трещоточного ключа и брать трещоточку откручивать. Це сюда. 13 це сюда. Вороток сюда. А це надо. Так, Руслан, давай, бо зараз він приїде, треба криша, щоб була зрізана вже, пошли.
Що приїде?
Ну, евакуаторчик буде кришу вести цю. Він вже їде на Дніпропетровськ і походу кришу завезе, поняв? Пошли, короче, тут поки. Я два зараз опустив, щоб кран не держав просто його, бля. А, на 12. На 12. Що? Зараз подожди. Там на 12 вороточок.
Ти що, Вадим, Тарас завіз чи що?
Ну да, їде, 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 да.
А ти не везеш?
Ні, ще виїхати. Я позвонив уже, що там?
Кому?
Саші.
Да вы его так не переворачивайте, бо обратно масло.
Ну там злите воно.
А воно злитися що?
Вадим, на кого ти будеш відправляти?
Сколько на нем пробег?
А що? А що? На ньому 120.
Ти там із хлопчиком.
Все. Акуратно все входить. Подійди, бо ще зараз вб'є там прибало тебе.
Хай падає, хай, блядь, київ.
Одійди!
Бо ще привали тебе.
Там реально, блядь, може
Його просто перевели, тому
до мене начальство.
То помагай йому, щоб не впало, дивися. Бо ворота як от буде, то буде потім, блядь. Стоять, блядь, я не можу оце. Стоять, а ти й туди, ти й туди. Один Дімон работає і все, блядь. Цей держиться, стоїть Сашко воно, блядь.
Так беріть уже та й опцію. Піднімаю. Беріть отам, двоє ззаду.
Ну давай його потягнемо.
Ну то яке потягнемо? Ну одне однесем, беріть ото.
Та ні, треба по бокам брати.
Ну що ви стоїте дивитесь? Що там є?
А там посередине, наверное, мы.
Зняли, диви.
Та вона погана там ручка.
Подожди.
О, бе, жопка. Нормально жопка важить за Авео, да?
Так, ложим зверху цю всю херню.
170 кілограм.
Да подожди, не пиши нічого. Ну це.
Ну, хай вже давайте таки.
Та й буде 300.
Ну куди ж ви? А, ну давай три. Подожди, не класси.
Да, це Авео дорого. 285.
Да подожди, не фотографируй.
Беріть вам.
Ні, ні, зараз оту хуйню, це потім отдельно.
А то последнее на весах оставим.
То можна було. Да, я про що я кажу.
Я зараз ще одну машину привезу, якраз всі поріжу потім їх. Ще буде.
На тобі
Тебе тяжела машина.
Да.
144.
140, скажи.
140, да.
Хай лежить на весах.
Ні, щоб не стріляв. Оце точно впаде, раді Богу.